Так Господь вирішив, що саме закон любові поставив в основу людського буття, в основу життя людини. Вперше любов проявляється в нас в дитинстві до батьків, до своєї сім'ї. Потім, коли ми підростаємо, в нас з'являються друзі, ми відкритим серцем відносимось до них так само з глибокою любов'ю. А потім з'являється дівчина, хлопець, яким ми віддаємо своє серце. Ми всі торкаємося цієї любові. Якщо говорити про шлюб, то в німецькій мові шлюб називається Hochzeit, найвища точка, найвищий час. Тобто людина в свідомості досягає найвищої точки в своєму житті, віддає своє серце. Але ці поняття любові, вони для нас нібито життєві є. Це наш шлях життя людини. А інше поняття любові – як можна любити інших людей, яких ми не знаємо? Як можна ставитись до людей з любов'ю, які є в нашому оточенні, якщо в цьому оточенні є якісь вороги? Це взагалі незрозуміло. І дуже часто віруючі люди, навіть віруючі люди, підходять з питанням до священника: «Отче, а як можна любити людину, яку я ненавиджу, свого ворога? Як можна любити в аудиторії людину, яка знаходиться напроти тебе чи перед тобою в, за столом, яку ти просто не переносиш? Чи сусідка, сусіда на клітинці східній, де немає ніякого спілкування?» Воскресіння Христове якраз нам і відкриває тайну. Тайну любові. Господь нам дав найвищу цінність любові – свої страждання. За свої страждання Він настільки возлюбив світ, що прийняв ці страждання, смерть на хресті і воскресіння.
Ми з вами дуже часто звертаємось до Слова Божого. І Слово Боже живе в наших серцях. Ми знаємо, що Слово Боже буває дієве, впливає на людей, впливає на суспільство, змінює людське життя, людські почуття. Відбувається ефективність впливу Слова Божого на людину. А знаємо так само з вами, що інколи Слово Боже і не впливає на людину, яка, по-перше, напевно, не хоче чути цього Слова Божого, в серці людини якої нема любові, в серці людини якої нема ніякого почуття до Бога, і воно не відкрите для того, щоб відверто ісповідувати Христа, який проповідує любов. Але так чи інакше, Євангеліє говорить про любов, і в Євангелії чисто сказано про любов як про найвищу цінність і найвищу людську чесноту. Якщо людина зможе подолати вагання в собі і дійсно з'єднатися з Христом в любові, то, звичайно, всі люди, які нас оточують, вони будуть нами любимі, тому що ми інакше не зможемо жити. І наші ближні, і наші дальні, і наші вороги, які є навколо нас, і люди, які просто не мають якоїсь симпатії з нашого боку, вони всі будуть мати добре відношення, мир, любов, і в цьому ми дійдемо до єдності, про яку Господь говорить Воскресіння. Звичайно, коли ми говоримо про ці слова, про слова любові, миру, єдності, ці слова треба комусь доносити в нашому суспільстві. Проповідує церква, проповідують священники. І дуже великий пласт цьому займає саме і молодь, молодіжні рухи, які готові сьогодні нести Слово Христової істини в світ до тих людей, які потребують цього слова, а навіть які ще і не чули про це слово. Ми живемо у двадцять першому столітті, а інколи буває дуже дивно чути, коли людина взагалі, молода людина, двадцять років, не знає про Різдво і Воскресіння Христове. Нібито це смішно сьогодні, але так відбувається, є така молодь, яка взагалі секулярна і не розуміє, що відбувається в духовному і церковному суспільстві.
Звичайно, коли ми говоримо про молодіжний рух, тут треба сказати про молодіжні ініціативи, які є серед вас. Ініціативи ці бувають дуже важливими, тому що ми з вами прожили дуже складні часи. Може, не кожний е, пам'ятає ці радянські часи, постреволюційний тоталітарний режим, який принизив людську дієвість в нашому житті, самодієвість. Людина перестала діяти від себе. Наше суспільство виховувалося в тому напрямку, що ми повинні отримати якусь вказівку зверху. В радянські часи від Політбюро чітко вистраювалась вертикаль, вона доходила до інститутів, до школ, і молодь цю ініціативу підхватувала і вже несла її в своє суспільство, своє оточення. І ми з вами бачили наслідки, як суспільство і держава хотіли жити без Христа. Навчилися. Багато чому навчилися, багато чого досягли, але більше втратили. Втратили духовне життя, втратили ті ініціативи, які були в серцях і в розумі людей, які люди готові були нести до е, світу, до людства, змінювати світ своїм прагненням, своїм духовним і церковним життям. Звичайно, церква не байдужа до того, що відбувається в нашому суспільстві, в нашому, в нашій державі. Сьогодні є дуже багато молодіжних рухів, яких, яким так само не байдуже те, що відбувається в нашому суспільстві. І от такі зустрічі, яка відбувається сьогодні, вони дуже часто відбуваються на теренах нашої держави, в різних єпархіях, в різних монастирях, парафіях, коли молодь збирається і йде розмова про різні соціальні програми, про різні аспекти людського життя. Що може молода людина принести в суспільство такого корисного, щоб суспільство могло змінити своє життя на краще? Звичайно, нам, напевно, не вистачає тільки цих зустрічей. Нам треба ці ініціативи сьогодні переносити на інший шлях. Сьогодні треба, напевно, виховувати молодіжних лідерів, якими сьогодні навіть кожен з вас може стати.
І ви прекрасно розумієте, якщо людина зустрічається з молоддю, починається спілкування, починається дружба, і навколо кожного лідера може зібратися десятки, сотні молодих людей, які будуть, може, навіть вивчати Слово Боже і передавати його іншим людям. На жаль, та глибока політика радянської держави, яка впливала на суспільство, вона вплинула і на церкву. Церква так само звикла чекати якоїсь ініціативи зверху. Сказав патріарх або єпископ, сказав священник, ми починаємо виконувати. Якщо не сказав священник, ми чекаємо якогось, якоїсь команди або якоїсь поради. Але ми інколи забуваємо, що церква – це живий організм, і церква не може керуватися тільки зверху. Тому що церква – це громада послідовників за Христом. Якщо ми слідуємо за Христом, ми повинні не просто пасивно слідувати, а брати активну участь в житті нашого суспільства. Розкривати своє життя, розкривати своє серце, що в ньому відбувається, іншим людям. Молодіжне спілкування, спілкування в церкві – це як двосторонній рух. Священника напроти молоді, молоді напроти суспільства. Коли ми один з одним починаємо ділитися нашими почуттями, що відбулося в нашому розумі від тої чи іншої зустрічі, що я, власне, можу винести від цього спілкування, а саме головне, що я можу віддати і порадити іншим людям, щоб вони так само могли свідчити про Христа, свідчити про любов і про засади моралі в нашому суспільстві. Інколи відбувається інше, коли так само церква, як і держава, починає ставити галочки про проведення якихось заходів. От ми сьогодні зустрілися, поспілкувалися, вже поставимо галочку, відбулася зустріч з молоддю, розмістимо фотографії в інтернеті. Саме головне не захід, те, що відбувається. Саме головне те, що ми зможемо зробити після того, коли ми вийдемо з цієї аудиторії. Як ми зможемо з вами вплинути на іншу молодь, спілкуючись в школі, в інституті, на роботі, як ми можемо змінити нашу молодь? Молодь, ми знаємо, що діти і молодь є основа нашого суспільства, основа нашої держави. І сьогодні всі ви, хто знаходитесь тут в аудиторії, студенти, молоді фахівці, За п'ять-десять років станете провідними фахівцями, професорами, науковцями, дехто стане богословами, священниками, видатними лікарями, державними діячами. І від нас дуже багато може залежати. Якщо ми сьогодні не навчимося спілкуватися один з одним в рамках християнської моралі, етики і християнської любові, нам дуже складно буде потім керувати державою, керувати суспільством, лікувати людей, навчати молодь. Нам дуже складно буде її навчити, тому що, не змінивши своє почуття, що відбувається внутрі себе, ми не зможемо це перенести на навколишнє середовище, на людей, які нас оточують.